Що ти робиш, коли хочеш щось дізнатися? Правильно, ти recherchierst. Сьогодні ми навчимося правильно його використовувати. Recherchieren перекладається на українську шукати інформацію, досліджувати. Ich muss für meine Präsentation noch ein paar Fakten recherchieren. Мені потрібно ще знайти кілька фактів для презентації. Die Polizei recherchiert die Hintergründe des Vorfalls. Поліція досліджує обставини інциденту. Kannst du bitte recherchieren, welche Dokumente wir brauchen? Можеш, будь ласка, знайти, які документи нам потрібні? Recherchieren. Що це значить? Цілеспрямовано шукати інформацію. Зазвичай в інтернеті, у книгах, документах, у базах даних, в архівах, шляхом опитування людей. Це слово вживають тоді, коли пошук не випадковий, а структурований і серйозний.
Коли готуємо презентацію.
Ich muss mehr über das Thema recherchieren. Коли шукаємо інформацію для роботи. Die Journalistin recherchiert für ihren Artikel. Коли треба перевірити факти. Wir müssen zuerst alle Fakten recherchieren. Коли шукаємо рішення або порівнюємо варіанти. Er recherchiert, welche Versicherung am besten ist.